Група підприємств торгової марки «Пан Курчак» – один із провідних виробників і постачальників м'яса на ринок України. Розпочавши активну діяльність у 2002 році, підприємства «Пан Курчак» за короткий проміжок часу створили найпотужнішу в Західній Україні виробничу структуру в сільськогосподарській галузі. Усі виробничі ресурси агропромгрупи «Пан Курчак» розміщені на території Волинської області. Підприємства працюють у замкнутому вертикально інтегрованому циклі: вирощування зернових та технічних культур, виробництво комбікормів, утримання власного батьківського стада, інкубація одноденних курчат, вирощування курчат-бройлерів, виробництво м'яса птиці, вирощування свиней, високотехнологічна переробка м'яса свинини, виробництво ковбасної продукції, копченостей, охолодженої свинини і субпродуктів, збут продукції у власній мережі фірмових магазинів «М'ясна точка». Західна аграрна компанія – провідне сільськогосподарське підприємство агропромислової групи «Пан Курчак», що займається вирощуванням зернових та технічних культур. Земельні угіддя Західної аграрної компанії розташовані в Локачинському та Горохівському районах Волинської області. Загальна посівна площа більше 5000 гектарів. Підприємство володіє сучасним парком сільськогосподарської техніки, що дає змогу підвищувати продуктивність праці, економічність процесів, поліпшувати умови праці та підвищувати рівень техніки безпеки, зменшувати шкідливий вплив на навколишнє середовище. Запровадження інноваційної технології та застосування високоврожайних сортів сільськогосподарських культур, а також засобів захисту рослин від бур'янів, хвороб та шкідників забезпечують отримання стійких і високих врожаїв, незважаючи на погодні умови. Товариство з обмеженою відповідальністю «Агротехніка» – підприємство агропромислової групи «Пан Курчак», що займається виробництвом і постачанням повнораціональних комбікормів для сільськогосподарських тварин, птахів і риби. Два заводи з високотехнологічним обладнанням і повна автоматизація виробництва дозволяють виготовляти широкий асортимент комбікормів, легко змінюючи рецептуру, вигляд і спосіб пакування. Середньомісячна потужність заводів – 12 Тисяч тонн гранульованого комбікорму. Заводи оснащені сучасними лініями. На сьогодні комбікорм виготовляють у трьох станах – гранулах, крупці, розсипу. На підприємствах компанії постійно проводиться вивчення і впровадження нових компонентів, а також розробляються рецепти, що дозволяють значно покращувати якість і ефективність кормових сумішей. При виготовленні застосовують компоненти винятково рослинного походження, синтетичні і гормональні добавки в кормах ТЗОВ «Агротехніка» повністю виключені. Якість сировини і готової продукції постійно контролюється власною акредитованою лабораторією, обладнаною сучасними приладами. Результати дослідів, які проводяться персоналом лабораторії, підтверджуються органами держстандартів. Компанія повністю забезпечує комбікормами підприємства агропромгрупи «Пан Курчак», а також здійснює поставку комбікормової продукції іншим підприємствам галузі. Для населення компанія пропонує комбікорми фасовані по 5, 10, 25, 40, 50 кілограмів. Використання пневмотехнології при завантаженні і розвантаженні кормів дозволяє звести до мінімуму участь людини. Доставка комбікормів здійснюється власним спеціалізованим транспортом вантажопідйомністю від 16 до 32 тонн. Товариство з обмеженою відповідальністю «Агідель» – один із найсучасніших і найбільших інкубаторів в Україні, виробнича потужність якого 32 мільйони штук яєць на рік. Процес інкубації відбувається у 18 інкубаційних шафах типу «Авіда», «Мілленіум», виробництво Великобританія. Весь процес інкубації триває 21 день. Репродукційне поголів'я кросу РОС-308 було привезено із прабатьківських ферм Угорщини. Для вакцинації курчат-бройлерів в Агідель використовують напівавтоматичний спрей-кабінет, що рівномірно і дозовано розпилює вакцину. Крім того, працює установка ін'єкційного щеплювання, яка допомагає визначити і взяти до уваги положення кожного курчати під час вакцинації. Агідель – одне з перших підприємств в Україні, встановило котли на альтернативному паливі для обігріву промислових приміщень. Тут використовують теплогенератори, де в якості палива солома зернових культур.
Птахокомплекс «Губин» – найбільший підрозділ агропромгрупи «Пан Курчак», функціонує у кількох районах Волинської області. Робота проводиться у двох напрямках – вирощування птиці та виробництво м'яса птиці. У складі комплексу діють 5 відгодівельних ферм, річна потужність яких близько 15 тисяч тонн м'яса птиці в живій вазі. Об'єм виробничих приміщень і високотехнологічне обладнання дозволяють вирощувати понад 6 мільйонів голів курчат. Усі ферми товариства з обмеженою відповідальністю «Птахокомплекс Губин» обладнані сучасним устаткуванням провідних світових виробників. Процес вирощування курчат-бройлерів максимально автоматизований. Контроль виробничих параметрів здійснюється із застосуванням комп'ютерного обладнання. Протягом циклу вирощування контролюється кожен фактор, що впливає на розвиток бройлерів: дозування і періодичність годівлі, рівень освітленості, вологість, температурний режим. Основний продукт підприємства – тушки курчати бройлера, напівфабрикати і субпродукти, виготовлені з курчат бройлерів. Асортимент складає понад 30 позицій фасованої курячої продукції в охолодженому і замороженому вигляді. Обладнання підприємства дозволяє застосовувати два способи температурної обробки м'яса, що забезпечує його зберігання – швидке охолодження і глибоку заморозку. Потужність холодильних камер дає можливість отримати близько 30 тонн замороженого м'яса за 12 годин. Готові до реалізації заморожені тушки і напівфабрикати фасують у гофротару, охолоджену курятину у пластмасові ящики. Поставка готової продукції здійснюється спеціалізованими авторефрижераторами. Реалізують її у фірмових магазинах торгової марки «М'ясна точка». Вирощуванням свиней м'ясної породи займається товариство з обмеженою відповідальністю «Віра-1». Із 2010 року підприємство має офіційний статус – племінний завод із розведення свиней великої білої породи. Маточне стадо занесено до Державного племінного реєстру. На підприємстві діють племрепродуктивний і відгодівельний комплекси, які оснащені сучасним обладнанням та відповідають найвищим світовим стандартам. Племрепродуктивний комплекс – це 1300 свиноматок. Маточне стадо завезене зі спеціалізованих ферм Англії та Чехії.
На комплексі підтримують генетичні лінії свиней. Народжені поросята проходять стадії відлучення та відбору. На відгодівельний комплекс щотижня переводять близько 560 поросят, які набрали вагу більше 28 кілограмів. На території племрепродуктивного комплексу діє лабораторія, приміщення для кнурів, штучного запліднення і опоросу. Відгодівельний комплекс – це 7500 голів одночасної посадки. Тут утримуються свині вагою від 28 до 110 кілограмів. Завдяки схрещуванню багатьох ліній великої білої породи свиней та породи ландрас досягнуто високого рівня м'ясистості. На підприємстві використовуються рецептури комбікормів тільки власної розробки, які не мають аналогів в Україні. Спеціальна схема відгодівлі дає можливість досягати оптимальних результатів приросту живої ваги свиней у необхідні строки. ТЗОВ «Віра-1» реалізує ремонтних свинок вагою 70-100 кг для відтворення власного товарного стада, племматеріал живою вагою, продаж інсемінованих свиноматок. Товариство з обмеженою відповідальністю ВМП – це підприємство агропромгрупи «Пан Курчак» із високотехнологічної переробки м'яса свинини, один із провідних виробників ковбасних та м'ясних виробів на українському ринку. Завод працює винятково із сировиною вітчизняного виробництва, обладнаний сучасним м'ясопереробним устаткуванням, що відповідає усім європейським стандартам. Річний товарообіг підприємства – понад 150 мільйонів гривень. Продукція, яку виробляє підприємство ВМП – свинина в напівтушах, заморожені і охолоджені субпродукти, варені ковбаси й сосиски, варено-копчені й напівкопчені ковбаси, копченості в асортименті, м'ясні напівфабрикати. Асортиментний ряд продукції складає більше 100 найменувань. Підприємство постійно розширює асортимент. Поряд із використанням традиційних рецептур тут виготовляють продукцію із застосуванням власних унікальних рецептів. Упаковка, яка використовується, дає можливість тривалий час зберігати свіжість і якість випущеної продукції. Виробничі потужності підприємства розраховані на виробництво 19,5 тисяч тонн ковбасної продукції та копченостей, а також майже 22 тисяч тонн охолодженої свинини і субпродуктів на рік. ВМП реалізує готову продукцію під торговими марками «Волиньпродукт», «Волинська» та «Українська свинина». Ковбасні та м'ясні вироби товариства з обмеженою відповідальністю ВМП представлені в усіх регіонах України.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Українські торгівельні мережі» – національна мережа фірмових магазинів свіжого м'яса, об'єднаних під єдиною торговою маркою «М'ясна точка». На сьогодні магазини «М'ясна точка» працюють у Луцьку, Рівному, Нововолинську, Тернополі, Житомирі, Іваничах, Львові. Доставка готової продукції здійснюється у спеціалізованих авторефрижераторах 3 рази на тиждень. Магазини торгової марки «М'ясна точка» – це високий рівень сервісу та широкий асортимент, м'ясо птиці, охолоджена свинина та субпродукти, ковбасна продукція та копченості. Клієнт має можливість обрати завжди свіжу, якісну м'ясну продукцію за доступною ціною.